Дев'ятниця до Різдва Христового. День 5. О ласко таємниці народження Ісуса, увійди в мою душу. О Святий Духу, зворуш моє серце, аби воно могло величати і любити. Осяй світлом мою свідомість, аби я могла розважати глибині свого серця про велику таємницю любові Бога, який став дитятком, розпалив вогонь моєї волі, аби я могла зігріти ним того, хто, тремтячи від холоду, лежить на сіні задля мене. Матінко моя, Марія, запровадь мене до Вифлеємської гроти і вчини, щоб я могла заглибитися в контемпляцію і розважанням над цією великою піднесеною подією, котра звершилася у мовчанні цієї найдовшої та найпрекраснішої ночі, про котру світ досі нічого не знав. Душе моя, розваж, як твоя небесна матір разом зі своїм обручником Йосифом була послушна і підпорядкована наказу імператора Августа, і одночасно застановися над планом Бога, який цей вчинив для сповнення пророцтва. Через перепис у Вифлеємі святої родини було підтверджене їхнє царське походження з роду Давида, нащадок якого мав стати Спасителем світу і царем сердець. О Ісусе, завжди щедрий у милосерді, прости мені. Прийди, щоб знову народитися у моїй душі та позостати в ній назавжди. Коли би я виявляла упертість, то силою відкрий брами моєї душі і управляй у ній завжди. Ти знаєш, що усією своєю волею прагну посідати тебе цілковито, любити тебе і служити тобі, повністю скоряючись тобі та твоїм Божим правам. Наповнюй найгарячішою любов'ю моє остигле серце, запали мені цей вогонь, котрий ти приніс на землю, коли на неї прийшов, аби я спалена ж ним жертвувала себе на вівтарі твоєї любові, як жертва любові, щоб ти міг зацарювати в моєму серці, а також у серця усіх людей. Нехай всьому і через все бринить одна єдина пісня хвали, благословенства, подяка тобі за любов, яку ти об'явив у цій таємниці своєї доброти. Отче наш, що єси на небеса, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діва, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, Благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь.